Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати цвіт, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час же вставати, до бою вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Все кати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки.
Хіба такої України ми чекали? Якщо не такої, то якої? Що потрібно зробити, змінити, щоб українська держава стала такою, як треба?
Так, не такої України ми чекали. Але, ви знаєте, напевно, Майдан піднімався за те, що ми знали, якої України ми точно не хочемо. І всі навколо цього об'єдналися. Ми не хотіли корупції, ми не хотіли злочинності, ми не хотіли хабарів в вищих ешелонах влади і в наших поліклініках, містечках і містах. Але, напевно, от тої мега України, майбутньої України, яку ми бачили, напевно, кожен з нас не чітко собі усвідомив. І це сьогодні дуже яскраво проявляється на сході нашої країни, держави. Ми бачимо, що сьогодні явно не вистачає якоїсь конструктивності від нашої влади.
Напевно, на питання, якою би я бачив сьогоднішню Україну, звичайно, я би її бачив з дуже жорстким, можливо, навіть авторитарним управлінням. Я маю на увазі приклад, який ми переживали, можливо, десь сто років тому. Якщо ми говоримо про часи національно-визвольних змагань сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років двадцятого сторіччя, найбільш яскравою персоною виявилась персона Павла Скоропадського, гетьмана українського, який створив державу всього на сім місяців. І от протягом цих семи місяців, отримавши повну владу, він направив свою увагу, в першу чергу, на створення потужної армії, по-друге, на підйом української культури. От те, що не було зроблено протягом, напевно, понад двадцять років нашої історії незалежності. Адже фактично ми як і були розділені, схід і захід, південь і північ, ми так і залишили культурно роз'єднані. Ми мало що знаємо про схід, ми мало що знаємо про їх побут, про їхнє життя. Вони мало що знають про нас. Тому злякати східняком нас і, відповідно, їх нами, да, було дуже легко. Для того, щоб повернути Україну в такий належний лад, сьогодні, я думаю, потрібно чітке і мудре керівництво.
Кожному потрібна якась своя держава, треба з цього починати. Тобто треба визначити, кому яка держава потрібна. Якщо нам потрібна держава з якимись європейськими стандартами, моральним рівнем, то відповідно треба до цього прагнути. Тобто треба а, піднімати моральний рівень всіма доступними способами, а, духовний рівень людей. Я як людина віруюча можу це стверджувати, що це взаємозв'язано. А, якщо говорити про стандарти життя, які ми хочемо, то треба починати з себе. Як це не банально звучить, але треба починати з себе, будувати ту державу, яку ми хочемо. Я хочу жити в державі а, вільній, демократичній. Я маю, по-перше, бути сама такою, а, робити все для того, щоб оточення навколо мене, навколо, навколо мене теж було таким. І те, що в моїх силах робити, щоб змінити е, ну, ту сферу, в якій я працюю.
Перш за все, як на мене, потрібно змінювати, щоб кожен зміну- змінював сам себе. І ті представники влади, які зараз є, які будуть, щоб головне усвідомили, що а, потрібно жити не для себе, а для людей, для держави. Да? Щоб кожен з нас розумів, що а, не буде нормального життя всієї держави, не буде нормального життя в усіх. Так, в окремо взятих людей, можливо, воно буде, але, ну, скажімо так, не за це боролися люди, які виходили на Майдан, які загинули, та Небесна Сотня, яка, можливо, і не сотня, а дві сотні. Ми цього не знаємо і, мабуть, ще не скоро знаємо. Зміни потрібно починати з себе.
Дуже часто ми сприймаємо Україну як щось інше від себе. Але насправді Україна – це є кожен з нас. Кожен з нас може зробити її іншою і завжди починати кожного з себе. Мусить бути зустрічний шлях. Керівництво мусить йти на зустріч громадянам, громадяни мусять йти на зустріч країні. Але Україна – це є праця кожного з нас, зокрема.
Ми дуже часто говоримо, що очікувати, що чекати. Не потрібно очікувати, не потрібно чекати. Потрібно самому старатися робити щось для того, щоб змінити. Змінити себе, змінити тих, хто є біля нас. Найперше, що потрібно зробити, це відновити мир і спокій у своїй душі, у своїй країні, у своєму народі. Тому що тільки з холодною головою ми можемо чітко розцінювати, де є добре, а де є недобре. Також ми забули за Бога, який допомагав і допомагає бути нам людьми і бути нам повноцінними мешканцями цього народу і цієї землі. Любов до Бога, любов до власної землі – оце є ті цінності, які можуть змінити нашу країну.
Коли ми з друзями ще за часів Брежнєва збиралися на звичні посиденьки і обговорювали перспективи української незалежності, то не могли собі уявити, що в приватні руки будуть передані маленькі кафешки, ресторани, якісь дрібні майстерні. Та це було б півбіди. Нікому в голову не могло прийти, що приватними можуть стати цілі заводи, металургійні комбінати чи обленерго. Держава віддала великі підприємства в руки, я б сказала, абсолютно дивним людям. Як виявилося, більшість з них є нефахівцями, без відповідної освіти, і які при цьому стали володарями цілих циклів виробництва. Все це нагадує такий собі латиноамериканський шлях розвитку держави, і рано чи пізно він приведе до великих неприємностей. Це вже породило в нашому випадку величезну кількість бідних людей і невеличку групу дуже багатих, біля яких обертається їхня челядь. Чи замислювалися ви над поняттям бідність? Словник тлумачить це як життя у нестатку. Бідняк – це незаможна людина. А кого вважаєте заможним ви?
За межею бідності сьогодні у нас живе переважна більшість України. І до цієї когорти я би відніс і державних службовців, і працівників ДАІ, і вчителів, і інших людей, які просто працюють і отримують зарплату, на яку фактично вижити дуже складно. Хто в нас багатіє? Ну, напевно, ті, хто отримує найбільше доступу до державних ресурсів. Як не шкода, але саме вони виявляються найбільш питущими. І ота ера золотих батонів, про яких ми маємо відкрили нещодавно, да, вона підтверджує цю тезу.
За межею бідності, на мою думку, живе дві категорії людей. Перша категорія – це ті люди, які м, Можливо, неправильно скажу, але які мають совість, не продають її. Друга категорія людей – це ті люди, які, не знаю, на жаль, склалися так життєві обставини, що вони там чогось не досягли або не мають якоїсь своїх достатків, не мають можливості заробляти фізичної, якоїсь іншої можливості. Тобто ті, які не можуть собі заробити на прожиття, не мають здоров'я, не мають професії, не мають там чогось іншого. А, а стосовно багатих, то я вважаю, що тут теж є дві категорії людей, які багатіють, це ті, які працюють, не покладаючи рук, якомога ефективніше і правильніше, ті, які своїм трудом реально чогось добиваються. І друге, ті, які наживаються на чиїсь праці, наживаються на чиїхось достатках, тобто ті, які досягають свого фінансового рівня нечесним шляхом.
За межею бідності, як на мене, сьогодні живе фактично вся Україна. Якщо я просто навіть наведу приклад на собі, якщо ще років десять назад я десь себе так вважав, там, можливо, наближеним до середнього класу, сьогодні я це не можу сказати. А що говорити про тих людей, які виживають, просто не живуть, а виживають за пенсію в дев'ятсот, в тисячу гривень, які так само отримують зарплату тисячу, там, півтори тисячі гривень. Це просто виживання. Тому, як на мене, зараз фактично вся країна на межі виживання. А багатії, звичайно, ті, хто були, є і, можливо, будуть при владі. Да? Тому що бідна людина, на жаль, яка б вона не була, на сьогоднішній момент, мені здається, вона просто не може дійти до якоїсь владної структури, очолити якусь владну структуру і починати змінювати це, цю всю систему, яка існувала понад двадцять років.
Насправді, в нас не є брак якихось ресурсів, в нас є, не є брак якихось засобів до існування, в нас є просто брак нерівномірного їх розподілу. І коли ми будемо намагатися контролювати цей розподіл, я думаю, що з часом це вирівняється. Насправді, дуже я не є економіст, я не є фахівець у цих справах, але наскільки видно, насправді законодавство наше знову працює на стороні олігархів і тих, які мають великі кошти для того, щоб їх збагатити ще більше. Якщо ми візьмемо приклад певних скандинавських країн, там є дуже гарний приклад. Чим більше людина має, тим більше вона обкладається податками, її прибуток, і ці податки йдуть на, для добра бідних. Насправді сьогодні є тільки нерівномірний розподіл цих ресурсів.
Кожен десятий українець перебуває за межею бідності. З одного боку найбагатші в Європі олігархи, а з іншого найбідніше населення за найкращих природних, географічних умов і наявності талановитого і працьовитого народу.
У нас країна бідної нації, але розкішних апартаментів президента, уряду і тих, хто знаходиться біля нього. Гідність для кожного, справедливість для всіх, чесність для влади – це те, з чим ми йдемо на вибори. Економіка країни – це не мітинги і політичні гасла, це досить складний механізм руху грошей. Чому ж у списку успішних держав немає України?
Тому що ми, по-перше, не шануємо власну культуру, по-друге, ми не шануємо нашого пересічного громадянина. І по-третє, нам є що запропонувати іншим, але ми не можемо показати його в тому привабливому світлі, в якому можна було б показати це світу, як Росії, так і західному світу.
Напевне, тому що Україна, на жаль, ще не є такою успішною, щоб бути у якомусь списку. Це перше. А друге, я вважаю, що не показник, коли Україна буде у якихось списках, навіть серед найбагатших чи інших країн, показник буде, якою будуть вважати Україну її мешканці, тобто ми, українці. Якщо ми будемо вважати, що наша Україна є успішною, такою, яку ми її хочемо бачити, то я думаю, що це буде найбільший показник, найкращий для нас.
Як на мене, то ціль є в кожної людини і в країни в цілому, і навіть в політиків, у влади будь-якої. Але насправді, як на мене, знову ж таки, не всі йдуть до цієї цілі, до цієї мети. А мета має бути одна. Це країна, яка процвітає, в якій всім комфортно жити, саме жити, а не виживати. А коли ми просто виживаємо, а не живемо, то про про яку ціль ми говоримо? Е, немає виконавців, які були б зацікавлені в цьому, щоб е, країна була процвітаючою. Да? Дуже зручно, коли є бідні і багаті, тому що багаті можуть легко заправляти бідними. І те, що нищилося роками, зараз оце треба все будувати, будувати і ще раз будувати.
Насправді, е, я думаю, що це тимчасове явище, тому що, е, знову ж таки, якщо побачимо приклад інших країн, бачимо, що очільниками цих країн ставали люди, віддані певним ідеям. На жаль, в нас були очільники, віддані певним своїм матеріальним ресурсам, які насамперед дбали про те, щоб збагатити себе і забезпечити свої покоління до декількох поколінь. І тому оце жадібність, оце бажання постійної наживи. І кожна людина сприймається як не особа, а сприймається як засіб для наживи. І в результаті цього ми маємо такий результат, який сьогодні ми маємо. Тому що коли бачимо успішні країни, там на першому місці стоїть особа, людина, на яку працює ціла система. У нас, на жаль, кожна людина працює на систему, а не система працює на людину.
Україна заплуталася у своїх численних альтернативах, векторах і полюсах. У неї немає чітко сформульованої мети. Якщо послухати політиків усіх таборів, полюсів, мастей, віку і світоглядів, загальний посил буде таким: «Я за те, щоб все було добре». Панове, це не мета, це тост. Як на мене, зараз в Україні відбувається така собі імітація. Взагалі наша країна, я б сказала, така імітаційна. У нас відбувається імітація всього. Особливо вражає, коли розповідають, як дбають про наш з вами добробут, про те, щоб ми з вами врешті-решт стали жити краще. Я ніяка не соціалістка, ніколи не любила комунізму. Але, як на мене, для майбутнього України є добрий взірець скандинавський соціалізм. Для якісних змін в державі має відбутися перерозподіл національного доходу між людьми, які тут живуть. Можливо, мусить пройти якась реприватизація. Дуже би хотілося, щоб була проведена люстрація. Бо дотепер Україну будують люди, які виховані в антинаціональному, антиукраїнському дусі. Коли озираєшся навколо, то здається, що вчорашні комсомольці і комуністи зникли, ніби їх ніколи не було.
Але насправді вони є тут всі як один. Просто тепер вони ходять у вишиваночках поверх американських джинсів і імітують собою батьків нації.
Звичайно, народ отримує того правителя, якого він заслуговує. І Януковича ми також мали і заслужили свого часу, але потім народ став, щоб його скинути. Я бачу це, напевно, персону, можливо, президента, можливо, керівника уряду, який би міг зосередити повноту влади, ну, але на дуже короткий час, можливо, на рік, на два, з дуже чіткою прописаною процедурою його відсторонення, імпічменту чи просто відсторонення від посади, де би е, досить простими, чіткими кроками парламент, до прикладу, міг би контролювати його дії, дії і унаслідок, якщо він буде чинити, ну, проти волі України, да, проти національної ідеї, яку обов'язково потрібно нам отримати, він би міг його усунути від влади. Адже у випадку Януковича якраз весь парадокс був в тому, що Конституція нам пропонувала статтю імпічмента, проте вона була, по суті, нереальною і нездійсненною. Саме тому от через такий, можна сказати, юридичний нюанс, коли не було процедури відкликання тої посади, яку ми його посадили в те крісло, і ми отримали те, що отримали. Сьогодні ми маємо щось подібне. В нас немає процедури відкликання народних депутатів. Іде гарантія, що ті наші народні обранці, які сьогодні нам говорять красиві слова, завтра не перейдуть на інший бік і почнуть закликати і запрошувати на Україну війська іншої держави. Тому, звичайно, найперше я бачу це зосередження влади, яке сьогодні треба віддати гідному. А гідний має бути під чітким і постійним контролем. Оце перша умова. Друга – це увага і максимальне зосередження на національній культурі. Ми маємо дати і проводити не Євро двадцять дванадцять, не Олімпійські ігри, за них змагатися. Ми проведемо, маємо провести культурну революцію для того, щоб ми підняли те, що є. Адже той пласт культури, який в нас є, він дасть потужний поштовх для розвитку всього іншого. Візьмемо освіту. Якщо в мене в університеті не беруть хабарі, і про це знають студенти, то до нас ідуть і батьки, і вони не бояться віддавати діти в університет. Якщо в школах будуть знати, що там також не беруть хабарі, кожен від заходу до сходу, від Львова до Донецька буде знати, що це є нормальна політика уряду. Тому дві: культура, підняття культурної національної спадщини і освіта. Я думаю, якщо ми з цього почнемо, то Україна почне відроджуватися.
Для майбутнього України потрібно її розбудовувати. Це перше. А, як це робити? Потрібно любити свою державу. Реально, це не банально. Це потрібно от любов до України мати тут всередині. Тобто так, як ми любимо своїх батьків. Ми не робимо чогось поганого не тому, що там не вміємо чи не можемо, а тому, що не хочемо образити своїх батьків. Ми не робимо чогось там, або, можливо, не завжди там батьки знають про це.
Ми не приносимо їм кривди через те, що ми боїмося їм завдати болю. Да? І я думаю, що, можливо, це пафосно, але така любов має бути до країни. Ми не робимо нічого на шкоду своїй країні, не тому, що ми якісь там дуже важливі люди або ще там якісь. Просто не робити шкоди своїй країні, тому що ми не хочемо завдати їй кривди. І я думаю, що е, якщо кожен, е, поклад, ну, поклавши руку на серце, буде так поступати, реально чесно, то я думаю, що е, реально в майбутньому мати знову ж таки ту країну, яку ми хочемо мати.
Потрібно, щоб менше крали, або взагалі, точніше, не крали. Як весь цивілізований світ живе, всі чиновники живуть і працюють за одну свою зарплату. В них немає розуміння, що десь можна вкрасти, десь можна якийсь відкат отримати і так далі, і тому подібне. Якщо в нас завтра зміниться ситуація в цьому сенсі, що почнуть працювати лише за зарплату, коли почнуть е, виконувати ті закони, які вони в нас є, хоч вони багато з них недолугих і потрібно вносити багато змін, е, але знову ж таки ми не бачимо зацікавленості е, в усіх парламентарів про внесення цих законів, а лише розмови популізм, популістські, так, що нам потрібно прийняти такі, такі, такі закони, а у підсумку їх ніхто не приймає. І так із року в рік. Коли це все відбудеться, ну тоді ми будемо тут всі щасливі і, можливо, однією з кращих країн в Європі буде там не Швеція, а Україна. У нас є для цього все, всі ресурси. Потрібно тільки спрямувати їх в потрібне русло, потрібне для народу, а не для влади окремої, там сьогоднішньої, минулої чи майбутньої. Але щоб ці ресурси, це все працювало для народу.
Ну, найперше, це змінити себе. Тому що той під'їзд, в якому ми живемо, та вулиця, по якій ми ходимо, і коли ми бачимо засмічені надзвичайно ці речі, насправді ніхто ні з Києва, ніхто ні з адміністрації місцевої чи з міської влади не приходить там і не смітить. Тому, якщо ми перестанемо це робити, ми змінимо невеличку частинку, але від цього потім зміниться ціле місто, від цього зміниться ціла країна. Тому є недобре дивитися на когось, а натомість робити якісь недобрі речі. Вчити своїх дітей, вчити своїх онуків, що земля, по якій ти ходиш, є свята земля. І не треба її смітити, і не треба на неї дивитися, як на засіб тільки користання, але ставитись до неї з повагою і з пошаною. Тому найперше, я думаю, що потрібно змінити своє ставлення до себе і до того, хто є біля нас.
двадцять два роки тому сталося чудо. Самі ж комуністи розвалили своє брутальне дітище Союз Радянських Соціалістичних Республік. З того часу почалася побудова нової України без перформансів та націоналістичних ідей фікс сучасної демократичної європейської держави. Але нагоду стати європейською країною було втрачено під час так званої Помаранчевої революції. Чому? Є таке правило шерстяної нитки. Коли вовну потрохи тягнути, то можна намотати клубок ниток. Якщо ж шарпнути добряче, то можна нитку порвати. Тому у дві тисячі четвертому році любі друзі Ющенка заради перерозподілу влади на свою користь влаштували перформанс на Майдані і запропонували Україні стару батярську ідею фікс націонал-утопічного гатунку. Чим, власне, і урвали нитку побудови держави Україна на західний манер. Тепер шерсть, розуміємо, Україна в руках відверто бандитського клану, що підібрав її в свої руки і, схоже, надовго. Якось незатишно відчувати холодок і паніку на серці, коли усвідомлюєш, що немає незалежної України. Бо немає незалежного українця, і саме звідси всі наші проблеми. Судитиму по собі. Я не почуваюся незалежною громадянкою. Я не сподіваюся на захист держави. Я не вірю у демократичну зміну теперішньої влади на якусь адекватнішу. І тому я свідома того, що за рік другий проекту колишньої партноменклатури під назвою Україна настане крах, бо недостойними проголошена і ницими керована. Ну, чесно, не вартуємо ми з вами ті, котрі за двісті-п'ятсот гривень продають свій виборчий голос нормального, захищеного життя у нормальній країні. Боляче усвідомлювати, що найрозумніші громадяни масово емігрують чи готуються емігрувати за кордон. Вони вже не повернуться сюди, в цей безлад і хаос. Страшно, що у наших синів та дочок нема гідного майбутнього на цій території. Сумно від цього. Зазвичай пересічний український обиватель хоче того, що і обиватель у сусідній Польщі, Чехії чи Італії. Інше питання – якою ціною?
І тому я стверджуватиму, що, не скориставшись правом зміни влади демократичним виборчим шляхом, ми, українці, змушені будемо знову брати зброю в руки, щоби щось змінити. Очевидно, що цієї страшилки можна уникнути, але шанси мізерні. Бо запити укрсуч-еліти, тобто української сучасної еліти до громадян і громадян до укрсуч-еліти, взаємно примітивні. Влада і далі звично і безкарно хоче красти, а українці звично чекають чогось там на блюдечку. А блюдечка не буде. Якщо ж один одного гризете і з'їдаєте, стережіться, щоб не знищили ви один одного. Попередження з Біблії. Сучасна Україна зовсім не така, як нам мріялося. Держава повинна бути достатньо впевненою, аби бути незалежною і поважною, динамічною і новітньою, опорою і прагненням для всіх своїх громадян. Врешті такою, аби до неї рівнялись і прагнули у неї вчитись. Я знаю, що зміни, які потрібно зробити, це радикальні і хірургічні втручання. Але є першочергове завдання – щодня робити свою справу і не лінуватись, позбутись хворих амбіцій, набратись терпцю і економії, берегти родину, оточення, небо, землю, не озлоблюватися, прислухатися до опонентів і переконувати заблудлих. Потрібно робити вчинки.